Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже 75 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі, це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож, підемо разом до ПДМ. Палац, як і Україна, і вся світова спільнота, увійшов у весну. А весна – це оновлення, оновлюваність, новітність, нові прагнення, сподівання, звершення. Особливо ж нині, у такий тривожний час. Вони дають надію, живлять, окрилюють. Отож спершу про нові здобутки. Вихованець ПДМ – людина року. Випускник палацу, контрабасист палацівського гурту «Ретроскоп», журналіст П'ятого каналу Віталій Гайдукевич переміг у номінації «Телевізійний журналіст року» Всеукраїнської премії «Людина року 2014». Увесь палац вітає переможця і пишається. Це визнання справжнє. Вихованець Палацівської школи інтелектуальних ігор Валерій Крушельницький вкотре доказав Європі, що палац – це серйозно. У голландському місті Зандворт на чемпіонаті Європи з го серед юнаків хлопець не лише виборов срібло серед 12 країн-учасників, а й успішно пройшов кваліфікацію на навчання в Китаї з го. До Нідерландів вже незабаром поїде й вихованка екологічного центру палацу Вікторія Лук'янова. Вона стала фіналісткою всеукраїнського конкурсу «Інтел Еко Україна 2015», національного етапу міжнародного конкурсу науково-технічної творчості школярів. З роботою «Хорологія та оцінка життєвого стану вікових дубів у складі природних насаджень на території Рівненської області» вона здобула друге місце у секції «Навколишнє середовище та право захищати Україну» на міжнародній олімпіаді ІНЕСПО в Королівстві Нідерланди. І ще одне срібло для палацу здобула вихованка школи художньої гімнастики ПДМ Агафія Титечко на сьомому міжнародному турнірі з художньої гімнастики «Суперкап» в Будапешті, Угорщина, серед учасниць молодшої вікової категорії. Загалом в турнірі взяли участь представники України, Угорщини, Німеччини, Росії, Сербії та Хорватії. Палац вітає усіх переможців і себе, адже кожна перемога палацівських вихованців – це перемога усього ПДМ. Закономірно, беззаперечно і правильно. А ми про весну. Навесні палац традиційно збирає докупи усіх наявних палацівців, піклуючись про єднання дітей, батьків та їхніх спільних педагогів у єдиному пориві палацу. Отож спершу про традиційний день розчулення, свято милування перші кроки у переддень весни.
Саме задля них, найменшеньких палацівців та їхніх батьків, 3 роки тому була започаткована традиція – грандіозна цілоденна акція із такою по-доброму сентиментальною назвою. У дитячо-батьківському святі були задіяні всі підрозділи ПДМ. Грайлики, українське подвір'я, кіно «Палашка», забавлянки, країна казок, міні-диско, співаночки, східні вибрики, театральні зустрічі, в гостях у музи, чомусики, ігри кмітливих. А для батьків спеціальні майданчики – волонтерський, де всі бажаючі мали змогу долучитися до плетення маскувальних сіток, та батьківський тайм-аут. Малята гралися, а батьки вчилися і милувалися.
Це весело, цікаво і їх згуртовує, вони дружніші стають разом. Палац дітей та молоді згуртовує дітей і батьків разом. Їм веселіше, дружніше, цікавіше.
Кожен раз щось нове, щось цікаве і приємно. Вони, скажімо, дуже, дуже ефективно поєднують, крім домашнього виховання, да, скажімо, поза домашнє виховання, безпосередньо поєднують і спонукають до більш тісного спілкування дитини і батьків.
Але спершу було свято милування «Перші кроки». На сцену виходили найменші палацівські зірочки і справді робили перші кроки у власному майбутньому. І нехай ці кроки направду перші, але вони вже вдалі, як і все в палаці.
Це традиція, це свято згуртованості наших батьків і дітей. Це день, день розчулення, коли ми не просто вітаємо нашу малечу, а просто говоримо і декларуємо, що палац дітей та молоді належить і таким маленьким, і щоб вони готувалися перейняти естафету у найбільш старших дітей. Це головна наша традиція – естафета перехідна із рук в руки від малечі до старших. За 10 років ви згадаєте цих малюків, які будуть стояти і боронити наш палац.
А тему єднання дітей, батьків та їхніх спільних педагогів у єдиному пориві палацу продовжує традиційний батьківський форум ПДМ «Батьки. Діти. Трикутник довіри». Спілкування значить розуміння. Від монологу до діалогу. Вікові особливості взаємодії батьків і дітей. Дитячі проблеми та можливі шляхи їх вирішення донесуть до батьків впливові фахівці-психологи та психотерапевти.
А ще батьки дітей ПДМ познайомляться з партнерськими проектами палацу – і соціальними, і екологічними, і благодійними. Докладніше про трикутник довіри у наступній програмі. А наразі про весну. Розпочав її палац традиційно мужнім чоловічим бенефісом. Мужня частина ПДМ і вихованці, і педагоги вітали з весною жіноцтво, палацівське і не лише, і захищали весну.
Якщо наші чоловіки спромоглися своїми силами зробити концерт, то вони в будь-який момент зможуть зробити щось і більше. Вітаємо всіх жінок з весною!
Ой, ходив я до Києва дівчат вибирати, а в Києві такі дівки нікому сказати.
Таку красу видно всім відразу, прокинуло життя, і граючи весняним часом, і граючи весняним часом. Весна уже прийшла.
Ми вітаємо всіх жінок міста Рівного зі святом весни. Бажаємо вам щастя, любові, здоров'я, всього-всього найкращого. Ми вас любимо.
Ну що ж, якби не було вас, не було б нас. Ми вас кохаємо і цілуємо і любимо.
Люблю тебе, мамо, чуєш, мамо, мамо, мамо.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta tarde la última vez. Bésame, bésame mucho. Oh, que tengo miedo perderte, perderte otra vez, otra vez, sí.
Палацівське чоловіцтво захищало весну палацу. А палац допомагав захисникам української весни, долучившись безстроковою благодійною акцією «Ми разом» до спільної ярмарки волонтерського батальйону «Дар».
Ми дякуємо всім колективам, виконавцям, які приєдналися до нашого того дійства. І дякуємо рівнянам, які взяли участь в такій суспільно-політичній громадській акції.
Юні палацівські поети, співаки, музиканти працювали задля допомоги бійцям, а потім разом із юнацьким хором із Запоріжжя та всією громадою співали гімн. І твердо знали, те, що вони роблять, вони роблять для України, для перемоги, для майбутнього. Про майбутнє турбувалася і Рівненська зоозахисна громадська організація під егідою, що активно співпрацює з Палацом дітей та молоді, вдруге приймаючи у Рівному міжнародну організацію захисту тварин «Чотири лапи». Минулоріч волонтери-ветеринари «Чотирьох лап» за 4 тижні безкоштовно простерилізували майже 250 безпритульних собак. Наразі міська влада знову запросила їх до Рівного, взявши на себе витрати на команду «Чотирьох лап». А щойно приїхавши до міста, волонтери разом із палацівськими парламентарями просто в центрі голосно заявили про свою місію за допомогою двох собак – велетенської надувної і минулорічної власної ж руденької пацієнтки, котра випадково завітала в гості.
We have a big support here, and this is the second time that we are here in the city.
Так, Рівне нам дуже допомагає і дуже підтримує. Це вже другий наш візит. І дуже успішний проєкт був у 2014 році. І зараз продовжуємо.
It is more than a hope. We know it 100% that it will help, especially when we work with our youngs in the schools, that they know why there are people here and doing things what is not so easy to understand, why they catch dogs on the street, they castrate them, they do it for free, even they must pay everything.
Це ми проводимо благодійний проєкт, а ще будемо ходити по школах, проводити роботу з школярами, тому що ми пояснюємо, навіщо ми приїхали, що це не просто так відловлюються собаки, що ми їх каструємо, стерилізуємо для того, щоб відпустити. Тобто ми розвиваємо лояльність та відповідальне ставлення дітей.
Why they do that? So we make this education in schools and we start.
Саме починати треба зі школ, з програм для дітей. Так?
Цю акцію спільно організовуємо, тому що в Палаці дітей та молоді вже з 2008 року програма тим чи іншим чином реалізується «Потурбуйся та будуть жити» по допомозі безпритульних тваринам. Палац дітей та молоді постійний партнер у Організації акцій різних по там збору круп, це минулого року по школах Палац дітей та молоді давав оголошення, зібрали багато круп для собак, що знаходяться в стерилізаційному центрі. Будки цього року теж за ініціативи палацу зробили. Постійно Палац дітей та молоді допомагає.
Приходили собаки, підходили люди, приносили крупи, таку сяку їжу, теплі речі для собак, що перебуватимуть у стерилізаційному центрі КТП 1728. Палацівські волонтери розповідали бажаючим про стерилізацію тварини. А волонтери чотирьох лап готувалися до роботи. Крім безпосередньо стерилізації безпритульних тварин, вони знову проведуть семінари для ветеринарів міста та області, щоб передати досвід проведення операцій за власною методикою. Нададуть можливість ветеринарам практично оволодіти цим досвідом. Проведуть в школах міста тренінги, спрямовані на виховання відповідального ставлення до тварин. Сіятимуть зерна добра. І, можливо, світ від того стане бодай трохи менш жорстоким до наших чотирилапих. Бо все залежить від нас, від нашої любові, від нашої турботи, від наших благих діянь. Діяння блага не обов'язково мусить бути матеріальним. Духовне благо, моральна підтримка – ось найвищий прояв благодійності. І підтвердження тому традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє, що цьогоріч пройде у палаці з 24 квітня до 3 травня вже в 20-те. У 20-те палац традиційно збере докупи усіх небайдужих. І знову в палаці творитимуть благо. Упродовж 10 днів увесь палац, і адміністрація, і педагоги, і вихованці працюватиме задля палацівських же вихованців. Позивні 20-го благодійного марафону 2015 лунатимуть на підтримку найталановитіших та найдостойніших, хто своєю працею, творчістю та відданістю власній мрії довели спроможність перемагати. Ось вони.
Я Левосюк Тетяна. Ось уже 6 років я займаюся індійськими танцями в клубі східного танцю «Орхідея» Рівненського палацу дітей та молоді. В майбутньому я хочу пов'язати свою професію роботою з дітьми. І сподіваюсь, індійські танці мені в цьому допоможуть. Від марафону я очікую показати свою танцювальну творчість людям і відкрити себе як особистість.
Мене звати Шульга Олександра. Я займаюся в школі східних єдиноборств вже 7 років. Маю спортивні досягнення. Я хочу показати всім дітям, що Палац дітей та молоді може займатися з різними дітьми, і кожен тут може розвивати свій талант. Вважаю, що марафон і Палац дітей та молоді мені допоможуть в подальшому житті.
Я Закалюжний Дмитро. Вже 8 років я займаюся в музичній школі палацу. Вчуся я на музичному інструменті труба. Своє майбутнє хочу пов'язати з музикою і грати в багатьох оркестрах. А у марафоні я хочу показати свої вміння.
Я Устимчук Владислава, випускниця школи сучасної хореографії «Лайт» Рівненського міського палацу дітей та молоді. Лайту я присвятила більшу частину свого життя. І, взявши участь у марафоні, я хочу показати, що ці 10 років не пройшли даремно. Марафон з вірою в майбутнє – це ще одна сходинка у доросле життя. На ньому вихованці відкривають свою душу. І в першу чергу я хочу довести сама собі, що стала яскравою частинкою суспільства.
Але цьогоріч марафон працюватиме не лише заради цих юних палацівців. Вже кілька років благодійний марафон з вірою в майбутнє допомагає маленьким пацієнтам дитячої онкогематології обласної лікарні і діткам із особливої дитини справді повірити в майбутнє. Наразі особливих діток троє. Семирічний Василько, котрого виховує бабуся.
Мене звати Вася Денік. Мені 7 років.
16-річна Олександра, котрій потрібні певні ліки.
Мене звуть Саша Головець.
Та 10-річний Миколка, котрому вкрай необхідний новий слуховий апарат. Вони дуже хочуть повірити в майбутнє. Допоможімо ж їм. І, можливо, світ від того стане бодай трохи менш жорстоким до особливих дітей, бо все залежить від нас, від нашої любові, від нашої турботи, від наших благих діянь. 10 днів флешмобів і тролейбусних теж, перформансів, виставок, вистав, концертів, традиційна хода містом, урочиста посвята в марафонці на Майдані Незалежності, два ювілеї – хору «Віват Музико» та «Орхідеї», постійний благодійний кіоск, щоденні аукціони, мегагала-концерт та новинка-цікавинка, етноколо ПДМ на Майдані Палацу з фольклором, благодійним ярмарком, майстер-класами з декоративно-ужиткового мистецтва, іграми та розвагами, заключним концертом палацівського гурту «Етно-Ексель» та гостей із Києва, фолк-рок-дуету «Зедукс» і навіть частуванням стравами традиційної поліської кухні. І фаєр-шоу, і щасливі діти, діти, що вірять у майбутнє. І віра їх залежить від кожного з нас. Слідкуйте за афішами і приходьте до палацу. Долучіться до спільного творення блага під час 20-го ювілейного благодійного марафону з вірою в майбутнє. І вам воздасться. Ну що, підемо разом до ПДМ? Наступного разу дивіться. 20-й благодійний марафон з вірою в майбутнє. Як це було? Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми, маленькі і не надто, вже 75 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави.